Добрий день, діти! Осінь – це пора збору врожаю. Як у саду збирають фрукти, так і на городі збирають овочі. Сьогодні ми з вами будемо робити з паперу фрукт. А який саме, відгадайте, прослухавши загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що ж це за фрукт? Так, звісно, це яблучко. І ось таке яблучко ми будемо сьогодні робити з вами. Для цього потрібно нам буде кольоровий папір, ножиці та клей. 4 смужки одинакового розміру. Згинаємо навпіл та знаходимо серединку. Серединку змащуємо клеєм і наступні всі наші смужки клеїмо одна на одну. І ось у нас вийшла така фігурка, схожа на сніжинку. Наступний крок: смажемо кінцівки смужок клеєм. І збираємо докупи, наклеюючи одну частинку на іншу. І ось у нас вийшла така кулька. Наступний крок – це листочки. Для цього потрібен буде зеленого кольору папір. Попросіть допомоги у батьків, щоб вони вам намалювали два листочка. За допомогою ножиць виріжте, будь ласка, ці два листочка. Та наклейте на наше яблучко.
Далі беремо папір коричневого кольору та робимо ніжку, на якій тримається яблучко на дереві. Теж вирізаємо та клеїмо на серединку, там, де листочки. І ось таке гарне яблучко у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. На все добре!